Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено дуже важливій темі, дуже важливому питанню, а саме примусовому стягненню заборгованості за виконавчими документами з пенсії. Конституційний суд нещодавно, це 22 березня цього року, прийняв дуже важливе рішення з приводу саме захисту людської гідності пенсіонерів. В Україні існують два закони, які передбачають можливість стягнення з пенсії, отримання відповідних коштів з пенсії у разі, якщо пенсіонер там комусь винен, є відповідні виконавчі документи. Це закон, в першу чергу, звичайно, про виконавче провадження і закон про загальнообов'язкове пенсійне державне страхування. Конституційний суд визнав безпосередньо деякі частини цих законів, далі я зазначу це досить детально, такими, що не відповідають нормам Конституції, і відповідно з моменту прийняття вони не діють. Звичайно, Верховна Рада повинна прийняти відповідні зміни до цих законів, передбачити в іншому редакції їх викласти для того, щоб саме зберегти людську гідність пенсіонерів. До речі, не забувайте підписатись на цей YouTube канал, не забувайте підписатись на телеграм-канал, де я дам більш детальне і розгорнутіше посилання на ці статті, щоб не забирати у вас зараз час, а ви зможете спокійно у вільний час прочитати безпосередньо ті норми, які були визнані неконституційними, про які я вам зараз коротко розповім. Конституційний суд прийшов до висновку, що ці норми закону, які я вже зазначав в першу чергу про виконавче провадження, це стаття 70, де зазначено, що з пенсії може бути відраховано не більше як 50% її розміру на утримання членів сім'ї аліменти, на відшкодування збитків від розкрадання майна підприємств, установи організації, на відшкодування пенсіонерам шкоди заподіяної каліцтвом або іншим ушкодженням здоров'я, а також у зв'язку зі смертю потерпілого на повернення переплачених сум заробітної плати в передбачених законом випадках, а також за іншими видами стягнень може бути відраховано не більше як 20% пенсії. Конституційний суд зазначив, що ці норми є неконституційними саме з посиланням на те, що ці відрахування можуть призвести до того, що пенсія буде, що залишається у пенсіонерів, нижче прожиточного мінімуму. Це є недопустимим. Тому нашим законотворцям у цій команді, бригаді, чи як їх там правильно назвати, треба розробляти і вносити відповідні зміни таким чином, щоб стягнення не відбувалось і у пенсіонерів не залишалась сума нижче прожиточного мінімуму. Тобто я думаю, що можуть просто залишити ті самі редакції закону, єдине зазначити, що 20%, однак у разі стягнення, щоб сума не була нижче прожиточного мінімуму. І вже виконавець повинен сам враховувати цю суму і стягувати до 20% чи до 50%, однак в будь-якому разі, щоб сума не була нижче прожиточного мінімуму. Ну, це я виключно тільки припускаю, що саме так повинно бути. Що там зроблять наші законотворці, це ж нікому не відомо. І друге питання, яке передбачено в законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, це стаття 50, де передбачено також утримання і відрахування з пенсії. Там також зазначено, що з пенсії може бути відраховано не більше як 50% її розміру на утримання членів сім'ї. Ну, в принципі, повторюється перша стаття. І з усіх видів інших стягнень може бути відраховано не більше як 20% пенсії. Бо ці норми, як і в законі про виконавче провадження, так і в законі про пенсійне забезпечення, загальнообов'язкове, верніше, державне пенсійне страхування, визнані неконституційними і надано Верховній Раді час для того, щоб вони усунули це порушення законодавства. Тому наразі за тими виконавчими провадженнями, за якими відбувається стягнення, зверніться до приватних виконавців, державних виконавців, які проводять ці стягнення, і зазначте, що у разі, якщо у вас сума залишається менше, що сума у вас менше, і вам повинні перерахувати розмір тих утримань, які відбуваються з вашої пенсії. Звичайно, в деяких випадках розмір пенсії може стати і взагалі нижче прожиткового мінімуму, і фактично взагалі з цієї пенсії нічого не зможна буде утримувати. Ну це вже зовсім інша історія, і держава повинна все ж таки піклуватись про пенсіонерів, піклуватись про прожитковий мінімум, для того, щоб людина мала людську гідність і не жебракувала, і фактично не позбавлялась засобів для існування. Зверніться на це увагу. У разі, якщо у вас виникнуть якісь питання, звертайтесь, будемо допомагати разом вирішувати ці питання з виконавчою службою. І не забувайте підписатись на телеграм-канал, де буде більш детально це все розписано. І підписатись на цей YouTube канал, поширювати це відео, поширювати допис в телеграм-каналі для своїх друзів, щоб вони також знали, яким чином захищати свої права. Поки на цьому все. Пам'ятаємо, Україна переможе. Віримо в наші Збройні Сили, віримо в Україну. І слава ЗСУ! До зустрічі! Всім здоров'я, добра і миру. І скорішої перемоги!